Середа, двадцяте серпня. Печатка істини. І сказав йому Господь: «Пройди посеред міста, тобто посеред Єрусалима, і зроби знак на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються у ньому». Єзекіїля дев'ять чотири. Зверніть увагу, ті, хто приймає чисту печатку істини, котра діє в них силою Святого Духа та представлена знаком, який ставить на них людина в лляному одязі, це люди, що страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються в церкві. Люди, котрі не переймаються власним духовним занепадом, не плачуть над гріхами інших, залишаться без Божої печатки. Не всі, хто називає себе шанувальниками суботи, будуть позначені печаткою. Є багато таких, котрі навчають істини інших, але самі не отримають Божої печатки на чоло. Вони мали світло істини, знали волю Господа, розуміли кожен пункт нашого віровчення, однак не діяли відповідно. Жоден з нас не зможе отримати Божу печатку, доки наш характер матиме хоча б одну пляму чи ваду. Нам слід виправити недоліки свого характеру, очистити храм душі від усілякої скверни. Тоді на нас зіллється пізній дощ, як ранній дощ вилився на учнів. Що ви робите, брати, у великій справі приготування? Хто з'єднується зі світом, той уподібнюється до нього і готується прийняти тавро звіра. Хто ж не довіряє собі, упокорює себе перед Богом й очищає свою душу послухом істині, той набуває небесну подобу й готується прийняти на своє чоло Божу печатку. Коли вийде указ і буде поставлена печатка, характер таких людей залишиться чистим і незаплямованим для вічності. Нині час приготування. Божою печаткою ніколи не буде позначене чоло нечистого чоловіка або нечистої жінки. Цей знак ніколи не буде поставлений на чолі честолюбних, прив'язаних до світу людей. Його ніколи не буде на чолі людини з неправдивими вустами чи підступним серцем. Приймаючи печатку, ми повинні бути без вади перед Богом, щоб увійти до небес.